Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене дуже цікава тема. Що таке душа і яка її функція в нашому організмі. Я дуже так ретельно готувалася до цього відео. Ви знаєте, я свої думки записала, ось, бачите, мій зошит, це мій почерк моєї руки. І, ви знаєте, просто хочу прочитати. От навіть не хочу зараз сидіти щось так пояснювати, бо це дійсно от думки, які прийшли до мене тоді, коли я задалась цим питанням і хотіла вам донести якби своє бачення, що таке душа в моєму розумінні. Тому що тема душі, вона дуже така цікава і загадкова. На цю тему дуже багато є дискусій і між психологами, філософами, релігійними діячами. І навіть лікарі і вчені вже теж дискутують на тему душі. Але якоїсь єдиної думки все-таки не існує. І так як цей канал все-таки про мене, про мій досвід, і це питання я собі вже давно поставила, і потроху це для мене відкривається. Але хочу сказати, що тема духовності, вона настільки глибока для мене на даний момент і важлива, що я так розумію, ну не знаю, вже років 3, мабуть, я розвиваю себе в цьому напрямку, так, можна сказати, конкретно. Це ще навіть до війни, десь за рік до війни. От, ну, от і рахуємо, вже, мабуть, четвертий рік. Але таке трошки в мене враження, що змінити харчування набагато легше і зрозуміліше, ніж розібратись все-таки ось в своєму внутрішньому світі. Тому і трошки мій канал, бачите, він став такий філософський, тому що я для себе розумію, що здоров'я дуже пов'язане із нашим внутрішнім емоційним станом. Тому що, ну, за, я ж кажу, 10, а то вже ж 11 рік, я перепробувала багато і способів харчування, і різних там дієт, не дієт, якби таких направлень. Є навіть на цьому каналі ця інформація, що і аюрведа, і збалансоване, і по сезону харчування. Тобто я не стояла в цьому напрямку от здорового харчування, я не стояла на місці. Я завжди щось пробувала, експериментувала, втілювала, щось підходило, щось не підходило. І Ось оця тема сама собою, вона і виплила, що все-таки людину треба, вірніше, людина треба, щоб себе оцінювала не тільки ось з точки зору, що тіло. Є ще і внутрішній світ, є наші думки, емоції, і ось вони чи не найголовніший чинник нашого здоров'я. Тому і я для себе підняла ці всі питання, почала в них розбиратися, і тому ось я вже в попередньому відео вам розповіла, що я себе вже розглядаю не як тіло, а я є душа, я є енергія. <clears throat> І хотіла ось з вами поділитися своїми думками. Я ж кажу, я вам просто зачитаю. Це мої думки, ті, що в мене, якби так, знаєте, одним потоком. Просто я сіла і я вже закінчила свою писанину і тільки потім зрозуміла, що це не мозок мені диктував, розумієте? А це диктувала дійсно вже мені моя душа, те, як я на сьогоднішній день це все для себе бачу. Отже, моя душа – це частина всесвітньої енергії, яка проявляється через мою свідомість. Вона має свою індивідуальну систему. Це наші думки, емоції, почуття, відчуття, інтуїція, це наш характер, темперамент. Ось оці всі ключові елементи – це все наш такий внутрішній емоційний світ. Душа має свою програму, індивідуальну, яку має реалізувати за допомогою тіла. Отож, ми маємо з вами дві системи. Це наше тіло із оціми всіма функціями, як ми вже з вами проговорили. Тіло наше, воно ідеально сформоване. Я коли цю всю інформацію для себе пізнавала, то багато-багато вчених і досі людину не дослідили. Людина і досі є загадка. Те, що є в цих всіх трактатах, в усіх цих статтях, це, знаєте, отакий поверхневі такі ну, чинники, чи як сказати ще, це те, що людину просвітили, людину розрізали, роздивилися її тканину, але як функціонує людина, ну, це ще досі ми для один одного велика загадка.
Тому ось є тіло із функціями нашими і наша душа із своїми функціями. Ну, тобто, вже я сказала вам, да, це наші думки, наші емоції, от як вони кружляють в нашій голові. То для мене я є душа, я є енергія, яка прийшла в тіло для своєї місії. Ми маємо, ось бачите, ці дві системи, і нарешті ми з'єднуємося в одне ціле. Тож, яка функція уже душі в нашому тілі? Ось все, ми з'єдналися, ми вже є одне ціле тіло, і в нас вже є ось ця енергія, всесвітня енергія. Ну, я для себе її так обозначила. Як на мене, то головна її функція – це сформувати свідому людину. Свідому. Тобто, ще раз, не те, що бачать очі, те й трактує наш мозок, а користуватися все-таки знаннями всесвітньої енергії. Все-таки можу привести невеличкий приклад. Наприклад, якщо людина ще не свідома, не займається ще цим саморозвитком і далека від цього питання, наприклад, стоїть дерево, ти запитуєш, що ти бачиш? І вона каже, я бачу дерево, на ньому там гілки, на ньому листя. А коли ти питаєш у людини, яка вже трішечки займається саморозвитком і розуміє ось оце своє усвідомлення, то вона вже, дивлячись на це дерево, вона відповість так, якщо в неї запитати, от що ти бачиш? Вона скаже, я відчуваю, що я бачу дерево. Тобто, бачите, яка різниця? Та людина, яка ще далека від цього всього, вона сприймає, що це є дерево, очі побачили, розум підсказав, так? А усвідомлена людина, вона вже, ну, скажімо так, мислить відчуттями, почуттями. Тобто, начебто, як не мозок вже це говорить, а хтось із середини нас. Тобто, я відчуваю, що це дерево. Тобто мозок в цьому вже не приймає участі. Ну, не знаю, наскільки я <laughs> можу донести зараз цю тему. Хто в цьому розуміється, хто вже на цьому шляху, то там нема проблем. Ви всі розумієте, про що я говорю. А от хто вперше це все відкриває, мабуть, ще складнувато оце все для себе засвоїти і, мабуть, зрозуміти, про що я говорю. Але нічого, ви знаєте, з отаких краплинок колись і я починала, колись і я слухала щось, дивилася, якісь фільми розвиваючи на цю тему. І отак краплинка до краплинки, я спочатку так само нічого не могла второпати, зрозуміти, а як це, а чого це так, і як це взагалі можливо. Але потім інтерес все-таки зрозуміти, хто я і що я, взяв верх, і на сьогоднішній день для мене це зараз дуже цікаво. Саморозвиток це він допоміг мені навіть змінити і своє життя, і так само покращити своє здоров'я. Тому що, ще раз вам наголошую, що внутрішній мир, світ, внутрішні наші емоції, думки, як я вже з самого початку сказала, так, що все починається з нашої думки. Спочатку ми повинні з вами задатись питанням, от навіщо мені потрібно здоров'я? Що воно мені дасть? І ось оці думки вже будуть вас підштовхувати до дій. Так, ну що, вже я, мабуть, втомила вас цією темою, тому вже буду завершувати. Скажу тільки наостанок, що людина може свій життєвий шлях змінити в будь-який момент. Для цього тільки потрібно змінити свої думки і своє ставлення до реальності. Ну і ще хотіла б так від себе сказати, що ось оце самопізнання – це все-таки не книжка, яка має початок і кінець. Для себе я розумію, що самопізнання – це процес, який, мабуть, в моєму випадку триватиме все життя. Бо, як я вам і сказала, що людина – це ще та загадка, ще попробуй себе розгадати. Ну, все, на цьому буду своє відео про душу і про її функцію завершувати. Бажаю, щоб ваш внутрішній світ, ваш емоційний стан був в спокої, щоб ви могли все-таки менше стресувати, бо стрес і ось оцей емоційний стан, він дуже вражає нашу імунну систему. І тому ось здоров'я у нас нестабільне. Тому бажаю вам всього самого найкращого, бережіть себе, свій внутрішній світ, свою імунну систему і до наступних відео. Пока-пока!